Уродженка Донеччини у Луцьку отримала вісім років тюрми та конфіскацію майна. Щоправда, заочно, оскільки перебуває на тимчасово окупованій території. Тож її судили за колабораційну діяльність в обласному центрі Волині без її присутності на засіданнях. А таку статтю з Кримінального кодексу України жінка заробила собі працею на окупантів. Про це йдеться в обвинувальному акті.
Литвиненко, перебуваючи на окупаційній території, на окупованій території Волноваського району Донецької області двадцятого вересня двадцять другого року та не пізніше двадцять сьомого вересня двадцять другого року, більш точний час та місце досудового розслідування не встановлені, разом із іншими невстановленими громадянами та представниками незаконних органів Р Ф, створених на окупованій території Донецької області, публічно закликала до проведення вказаного незаконного референдуму.
За даними слідства, донечанка була членом дільничої комісії так званого референдуму за приєднання окупованої території до Росії.
Литвиненко добровільно здійснювала обхід приватних домогосподарств села Бугас Волноваської міської територіальної громади з метою роздачі та збору бюлетенів щодо проведення вказаного псевдореферендуму.
Кримінальне провадження здійснювалось за обов'язковою участю захисника, який був забезпечений обвинуваченій державою. Він просить скасувати обвинувальний вирок, бо ж жінку в суді ніхто не допитував, а відтак не дослідив версії про можливий примус до участі в роботі на виборчій дільниці.
Не було встановлено, наприклад, такої обставини. Чи є у моєї підзахисної Литвиненко Лідії Яківни родичі близькі, далекі, які залишилися на окупованій території? Можливо, дані родичі перебувають під впливом окупантів, тобто, що, можливо, сприяло вчиненню, чи вона вчинила дане кримінальне правопорушення, можливо, під страхом, під впливом.
Втім, прокурор каже, що фактів, які свідчать про добровільний характер її вчинку, у них достатньо. Це і фото та відео з так званих дільниць, які розміщені на пропагандистських телеграм-каналах, де, зі слів прокурора, видно, що жінка веде себе невимушено, а ще свідчення колишнього односельчанина цієї жінки.
Установи органи місцевого самоврядування вона, вона працювала. Мала повідомив суду, що обвинувачена ще в дві тисячі чотирнадцятому році приймала участь під час окупації Волноваського району, який був на той період до моменту звільнення. Так само приймала участь в аналогічних виборчих дільницях, референдумах. Держава їй дала після звільнення цієї території, держава їй давала шанс, її не притягувала. Однак після повторної окупації, відкритої збройної агресії Російської Федерації, остання залишилася в тому селі, всі там його їзди, його знайомі виїхали, вона залишилася в тому селі і знов, як би казати, продовжила свої дії.
Волинський апеляційний суд все лишив без змін, тож жінка з Донеччини одержала заочний вирок про позбавлення волі на вісім років. Як реалізовуватиметься це на практиці, поки ніхто не знає.
Луцького міського районного суду двадцять шостого нуль третього останнє цілком обґрунтовано визнана вину.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.